Вітаю підписники мого каналу. І так, я зачиняю <laughs> цей проєкт «Скарбничка», той, що я вела п'ять місяців. У нас змінюється трохи стратегія. Це я вам розповім окремим відео. Можливо, на, на, на прямих ефірах. Ну, подивимось. Так, е, значить, я міняю стратегію, тому я просто хочу показати вам результат за ці п'ять місяців. Я проінвестувала п'ять тисяч гривень. Кожного місяця я інвестувала тисячу, ну там останні два місяці трохи там мене е, вирівнювала, але тим не менш, е, ну, більш-менш, е, ну, тисяча гривень. Так, е, значить, за цей час в нас, е, так, що воно таке? За цей час е, на, у мене закінчилась, закінчилась одна облігація, тобто її було погашення проведено одної облігації, і було, було дві виплати купонів. Один купон сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок, і другий купон вісімдесят одна гривня. Тому виходить в мене зараз на рахунку чотири облігації залишилось, ну і гроші лежать. Значить, за ці п'ять місяців що ми бачимо? Облігації дали нам прибуток сто дванадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Це за п'ять місяців інвестування в цей інструмент. Якщо брати, ну, відраховувати від п'яти тисяч, відносно п'яти тисяч у нас ми отримали прибуток на п'ять тисяч дві цілих три десятих відсотка на оці п'ять тисяч. Але це таке відносна цифра, тому що ми п'ять тисяч додавали кожен місяць по тисячі. Не одразу ми вклали п'ять тисяч і вони в нас всі працювали. Тому, якщо хочете, ну, так, більш такий точний результат, можете перерахувати, там є дати, можна перерахувати, скільки от у нас кожна копійчина там працювала і, і який дійсно там виходить прибуток. Ну, я брала однаково по кожному інструменту, однакова сума, тому я, ну, на мою думку, більш-менш можна якось порівнювати. Тобто таке, знаєте, відносне порівняння.
І думаю, що за п'ять місяців більш-менш, ну, зрозуміла, ну, як працює інструмент, який прибуток можна ну, отримати. І в цілому, ну, для яких цілей краще використовувати. Ну і знову ж таки, як, як би мовити, краще один раз, ну, <laughs> пощупать, так сказати, от, ніж казати і, ну, щось там на словах розповідати, як він працює, цей інструмент, що ми можемо отримати. От, на прикладі, ну, для мене приклади завжди більш такі зрозумілі, ніж просто роз, роз, розмови, просто теорія, так би мовити. Звісно, я не кажу, що це остаточний варіант. Просто оце мій досвід, який я вам показую, щоб ви могли на нього спиратися. Е, так, тому, е, тому що, що ми отримаємо? Ми отримали на наші п'ять тисяч, ми отримали сто дванадцять гривень шістдесят п'ять копійок прибутку. Це у абсолютній, абсолютних цифрах, а у відносних, а в відсотках це дві цілих три десятих відсотка на ці ж п'ять тисяч гривень прибутку. Ось такі у нас результати ми отримали. І так, всім дякую, що ставите вподобайки, лайки, <laughs> дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, була вам корисна і намагаюсь бути вам і далі корисною. От, е, всім дякую, гарного дня. Буду далі знімати ще цікаві відео, на мою думку. Ну, сподіваюсь, що вам також цікаво. Всім до побачення, бувайте!